Бажаю здоров'я! двадцять сьомого червня вшанували пам'ять загиблих внаслідок ворожого удару по торговому центру «Амстор» у Кременчуці. Два роки тому Росія вчинила черговий терористичний акт проти цивільних людей. Вічна пам'ять. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Організували круглий стіл із підприємцями Полтавщини, представниками експортно-кредитного агентства та банківських установ. Обговорили доступні можливості для регіонального бізнесу, серед них фінансування, кредитування, страхування експортної діяльності, інвестицій у переробну промисловість та альтернативні джерела енергії. Нові інструменти дозволять розширити ринки збуту товарів, а отже сприятимуть розвитку наших підприємств. Зміцнюємо економіку області разом. На Полтавщині розпочалися жнива. Аграрії збирають ранні зернові та зернобобові культури. Уже намолотили більше чотирьох тисяч тонн нового врожаю. Середня врожайність майже тридцять один центнер з гектара. Почали збирати озимий ріпак. Намолотили вже більше тисячі тонн. Вдячні аграріям за невтомну працю. Так тримати. Відкритість та ефективність – пріоритет роботи на всіх рівнях. У цьому напрямі продовжує працювати робоча група «Прозорість і підзвітність». Фахівці виявили ризики розтрати бюджетних коштів та ризики націнки на обладнання при розгляді двох закупівель у Полтавській громаді. Одна стосувалася проведення ямкового ремонту і встановлення дорожніх знаків, інша – придбання кухонної техніки для закладів громадського харчування. Аналізуємо і закупівлю з капремонту та облаштування укриття в одному з дитсадків Кременчуцької громади. Аудитори попередньо промоніторили ціни на матеріали за окремими позиціями, зафіксували перевищення до п'ятдесяти відсотків. Усі питання на контролі. Готуємось до нового навчального року завчасно. Громади Полтавщини отримали першу партію підручників із шістнадцяти предметів. Вони для учнів сьомого класу, які навчаються за програмою нової української школи. В область надійшло майже сімдесят сім тисяч примірників. Очікуємо ще понад сто сімдесят три тисячі. Підручники надруковані за кошти держбюджету і країн-партнерів Європейського Союзу. Дбаємо, аби освіта наших дітей була якісною. Слава Україні!